Вправа 1246. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 6,3, що множиться на 1 сьому, що множиться на мінус 1 дванадцяту, що множиться на 8,4. Бачимо, що у нас є два множники від'ємні. Їхній добуток буде додатній, тоді увесь цей множник у нас буде додатній. Ми можемо записати, що він дорівнює просто добутку модулів. Отже, записуємо, що це дорівнює. Ну і зараз, коли ми будемо записувати дроби, наприклад, 6,3 запишемо в вигляді звичайного дробу. Це 63, що ділиться на 10. Так і вийшло 6,3. Тобто записуємо як 63 десяті, що множиться. Далі 1 сьома записуємо без змін, що множиться. Далі записуємо 1 дванадцята, що множиться. Ну і 8,4 запишемо як 84, що ділиться на 10, або 84 десяті. Є? Ну що ж, єдине, тут 84 десяті ми можемо скоротити на 2 і чисельник, і знаменник, то це в нас вийде 42 в чисельнику, а в знаменнику вийде 5. Гаразд. Ну що ж, і це дорівнює. Зараз давайте будемо групувати. Групуємо тоді таким чином, як вони записані, ці вирази, тобто ми записуємо в чисельнику як 63, що множиться на 1, а в знаменнику як 10, що множиться на 7, що множиться. Ну і у нас залишається 1 помножити на 42, а в знаменнику 12, що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо в першому дробі на 7 і чисельник, і знаменник 63, що ділиться на 7, це буде 9. Ну і 7, що ділиться на 7, це буде 1. Ну а тут скорочуємо на 6 і чисельник, і знаменник 42, що ділиться на 6, це буде 7. А 12, що ділиться на 6, це буде 2. Ну що ж, у нас тоді залишиться 9 в чисельнику в першому дробі, а в знаменнику буде 10, що множиться. А в другому дробі у нас буде в чисельнику 7, а в знаменнику 2 помножити на 5 – це 10. Є? Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Переносимо.
Тоді в чисельнику у нас вийде 9, що множиться на 7, а в знаменнику вийде 10, що множиться на 10. І це дорівнює. В чисельнику 9 помножити на 7 це буде 63, а в знаменнику 10, що множиться на 10, це буде 100. Ну що ж, у нас вийшло 63 соті, то записуємо як 0,63. Є? Ну що ж, ми обчислили тоді добуток. Переходимо до другого завдання. Мінус 1,13, що множиться на мінус 0,625, що множиться на мінус 5,2. Ну що ж, тут у нас три множника від'ємні. Тоді добуток у нас буде від'ємним, бо непарна кількість множників від'ємних, то записуємо, що добуток дорівнює мінус. Ну а зараз в дужках можна записати просто як добуток цих множників, модулів цих множників. Будемо записувати у вигляді звичайного дробу кожен із цих дробів. Отже, кожне із цих чисел. Тобто записуємо в дужках, у нас вийде 1 помножити на 15 – це 15, плюс 13 – це 28 п'ятнадцятих, що множиться. Далі 0,625 тисячних запишемо як 625 тисячних. Є. Помножити. Далі 5,2. 5 помножити на 5 – це 25, плюс 2 – це 27. Записуємо 27 п'ятих. Є. І це дорівнює. Ну що ж, тут в середньому дробі ми можемо скоротити на 125 і чисельник, і знаменник. 625, що ділиться на 125, це буде 5. І 1000, що ділиться на 125, це буде 8. Є? Ну що ж, у нас тоді залишається, записуємо мінус, а в дужках тоді буде 28 п'ятнадцятих, так, що множиться на 5 восьмих, так, ну і що множиться на 27 п'ятих, що множиться, записуємо на 27 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Отже, записуємо мінус. Ну а зараз можна або всі множники перемножити, або постаратись спочатку записати, чому дорівнює, наприклад, перший добуток. Не очевидно, як їх зводити. Можливо, так краще. Записуємо тоді у дужках, тоді вийде 28, що множиться на 5 в чисельнику, а в знаменнику 15, що множиться на 8.
Так, ну і домножити це потрібно на 27 п'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте скорочувати, і чисельник і знаменник в першому дробі скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Так, 28 і 8. Ну що ж, скорочуємо тоді на 4 і чисельник і знаменник. 28, що ділиться на 4, це буде 7. Давайте тут запишу. А 8, що ділиться на 4, це буде 2. Ну що ж, у нас тоді вийде мінус. А в дужках тоді залишиться 7 в чисельнику, а в знаменнику 3 помножити на 2 буде 6. 7 шостих, що множиться на 27, записуємо п'ятих. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 7, що множиться на 27, а в знаменнику як 6, що множиться на 5. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 3. 27, що ділиться на 3, це буде 9, а 6, що ділиться на 3, це буде 2. Тоді в нас вийде мінус. В чисельнику буде 7, що множиться на 9. 7 помножити на 9 – це 63. А в знаменнику 2 помножити на 5 – це буде 10. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 63, що ділиться на 10, мінус 63, що ділиться на 10, це буде 6,3. Є? Тобто наш добуток дорівнює мінус 6,3. Переходимо до третього завдання. 2,5, що множиться на мінус 4,2, що множиться на 3,1 третю, що множиться на 8 35. Гаразд. Ну що ж, один із множників у нас від'ємний, то добуток у нас буде від'ємним, записуємо мінус. Ну і в дужках записуємо просто як добуток усіх модулів. Усі множники запишемо у вигляді звичайного дробу. То записуємо мінус. Тоді в нас 2,5 це 25 десятих. Так, що множиться. Далі 4,2 ми запишемо як 42 десятих. Що множиться. 3,1 третя. 3 помножити на 3 це 9, плюс 1 це 10. Що множиться, записуємо на 10 третіх. Що множиться. Залишається ще помножити на 8 35. На 8 35.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скорочувати, наприклад, на 10, але дивіться, 10 третіх і 42 десятих ми можемо окремо порахувати, і 25 десятих і 8 35 також окремо порахувати. 25 десятих ми можемо скоротити на 5 і чисельник, і знаменник, то 25, що ділиться на 5, це буде 5, 10, що ділиться на 5, це буде 2. Гаразд. Ну що ж, а зараз тоді групуємо. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус. І в дужках перший множник у нас буде 5 других. 5 других, що множиться, візьмемо 8 35. Є. Так, а другий множник у нас буде 42 десяті. Я не буду скорочувати, бо тут 10 скоротиться. 42 десятих. 42 десятих, що множиться на 10 третіх. Є. Гаразд. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде мінус. Тоді в дужках у нас залишиться в перший вираз 5 помножити на 8 у чисельнику, а в знаменнику 2, що множиться на 35. Що множиться, другий вираз 42, що множиться на 10 в чисельнику, а в знаменнику 10, що множиться на 3. І це дорівнює. Скорочуємо перший дріб. Отже, на 5 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 5, що ділиться на 5, це 1, 35, що ділиться на 5, це буде 7. На 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 2, це буде 4. 2, що ділиться на 2, це буде 1. Гаразд. Ну і другий дріб скорочуємо на 10, і чисельник, і знаменник, це буде одиниця. 42. Тоді і чисельник і знаменник скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 42, що ділиться на 3. 30 поділити на 3 це буде 10, а 12 поділити на 3 це буде 4. Разом буде 14. Отже, записуємо, що 42 поділити на 3 це буде 14. Є. Ну що ж, записуємо, що у нас тоді це дорівнює мінус. Ну і в дужках у нас тоді залишиться 4 сьомих. Це з першого дробу. Ну а з другого 14 перших або просто 14. Що множиться, записуємо на 14. І це дорівнює. Це можна записати мінус як 4, що множиться на 14, а в знаменнику 7. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 7. 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус 4 помножити на 2, це 8. Отже, добуток у нас буде мінус 8.
Переходимо до четвертого завдання 1,8, що множиться на мінус 1,2, що множиться на мінус 2,1, що множиться на мінус 4,2. Бачимо три від'ємних множника, добуток у нас буде від'ємним, записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо просто як добуток усіх модулів. Будемо усі числа записувати у вигляді звичайного дробу. Отже, в дужках у нас тоді вийде 1,8 запишемо як 18 десятих, що множиться. 1,2, 1 помножити на 3 – це 3, плюс 2 – це 5, що множиться, записуємо на 5 третіх. Так, що множиться. Далі 2,1, 2 помножити на 7 – це 14, плюс 1 – це 15, що множиться, записуємо на 15 сьомих, що множиться. 4 помножити на 3 – це 12, плюс 2 – це 14, записуємо третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тут треба подумати, як нам зручніше всього порахувати. Дивіться, 18 десятих ми можемо скоротити на 2 і чисельник, і знаменник. 18, що ділиться на 2, це буде 9, а 10, що ділиться на 2, це буде 5. Гаразд. У нас вийшло 9 п'ятих. Ну що ж, 9 п'ятих нам зручно помножити на 5 третіх, ну а 15 сьомих на 14 третіх. Так як є ці дроби, множаться, так як і запишемо, що це дорівнює мінус. Тоді в дужках записуємо в чисельнику, у нас вийде в першому дробі 9, що множиться на 5, а в знаменнику вийде 5, що множиться на 3. Що множиться. Ну і другий добуток в чисельнику 15, що множиться на 14, а в знаменнику записуємо як 7, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати. Отже, в першому дробі скорочуємо і чисельник, і знаменник на 5, це буде одиниця. І на 3 скорочуємо 9, що ділиться на 3, це буде 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Скорочуємо в другому дробі на 3 чисельник і знаменник, 15, що ділиться на 3, це буде 5. А 3, що ділиться на 3, це буде 1. Скорочуємо на 7 чисельник і знаменник, 14, що ділиться на 7, це буде 2. 7, що ділиться на 7, це буде 1. Є? Ну що ж, дорівнює, давайте перенесемо. Отже, це буде мінус. Ну і в дужках у нас залишиться з першого дробу вийде 3 перших або 3, що множиться. З другого дробу 5 помножити на 2 перших, або 10 перших, або просто 10.
І це дорівнює, записуємо мінус 3 помножити на 10 – це 30. Отже, добуток буде мінус 30. Ну що ж, ось таке завдання на множення та групування раціональних чисел. На цьому вправу завершено.